Це для таких, як я. Я от заходжу в LinkedIn, в мене немає сертифікації, я так розстраююсь, але ну що поробиш. Добре, а слухай, давай трошки приземлимося, да? Я маю на увазі, що це зрозуміло, коли 10 років досвіду, ти намагаєшся влаштуватися в якусь то велику компанію, enterprise і так далі. Але багато людей, в принципі, можуть входити, да, тільки в професію, і мені здається, що Project Manager, напевно, це, ну, не те, що найрозповсюдженіша історія, куди можна залетіти з ноги, але складається враження, що одна із, да, що, ну, я не хочу сказати, що прям можуть взяти людину з вулиці, але можуть взяти, умовно, людину з вулиці адекватно з певними скілами. Тому які зараз є ось вимоги, які, на твою думку, людям необхідні скіли або мінімальний набір знань для того, щоб потрапити на позицію project менеджера, да, напевно, все-таки не delivery менеджера, а project менеджера, що почитати, що пройти, на що звернути увагу?
По-перше, я фактично прийшла з вулиці, тому що за освітою я була магістр екології і охорони навколишнього середовища. А перша моя робота була проектний менеджер в IT. І далі це не мінялося. Тобто всі 10 років це завжди лише проектний менеджмент або delivery менеджмент. По-друге, я зараз викладаю проектний менеджмент для юних майбутніх PM-ів, тому я можу сказати, що англійська дуже поможе, вона скрізь дуже поможе, і мені здається, що зараз всі вже зрозуміли цінність англійської і певна структурність мислення. Колись, коли я лише починала свій шлях в менеджменті, мене на одній співбесіді попросили показати, чи використовує якісь таблички або будь-що подібного типу для своїх щоденних справ. Їм було важливо зрозуміти, наскільки я взагалі структурую своє життя і чи зможу я це саме робити з проектами. Вони не знали, на кого вони натрапили, тому що в мене в табличках все. Від фінансів до фітнесу, список прочитаних книг, непрочитаних книг. І я почала просто робити цю презентацію, показувати, що тут у нас такі таблички, тут можна аналітику подивитись, тут це, тут це. Мені роботу запропонували тоді, а тому це прикольна можливість показати, що ти реально структуруєш світ навколо себе, що ти робиш його більш передбачуваним.